Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо просту і смачну страву – цвітну капусту в клярі. Вона виходить ніжною всередині і рум'яною ззовні. Це чудовий варіант перекусу або гарніру до будь-якої страви. Таку капусту я просто обожнюю. Цвітну капусту промиваємо і розділяємо на суцвіття. Далі відварюємо її у підсоленій воді кілька хвилин, щоб стала м'якою, але не розвареною. Потім відкидаємо на друшляк і даємо повністю стекти воді. Тепер готуємо кляр. У миску розбиваємо яйця, додаємо 1 столову ложку майонезу і 1 столову ложку сметани, трохи солі, спецій за смаком і потім додаємо борошно. Перемішуємо до однорідного стану. Маса повинна вийти за густиною, як сметана. Коли все готово, обвалюємо кожне суцвіття в клярі і викладаємо на гарячу сковорідку з олією. Обсмажуємо до золотистої скоринки з обох боків. І все. Ароматна хрустка цвітна капуста готова. Подаємо її гарячою зі сметаною, соусом чи просто так. Виходить дуже смачно. Навіть ті, хто не любить цвітну капусту, попросять добавку. Обов'язково спробуйте. Смачного!